Податок на доходи фізичних осіб є більшою часткою кошика, що наповнює бюджет Визирської громади. Тому так важливо, щоб якомога більше людей працювало на підприємствах, які зареєстровані на території сільради. Чимало українців хочуть розвивати власний бізнес, але бояться це робити, бо не мають певних знань та досвіду. Сьогодні є гарна нагода спробувати це зробити, бо держава сприяє розвитку підприємницької діяльності та створенню додаткових робочих місць. За програмою «Власна справа» можна отримати грант – безповоротню фінансову допомогу у розмірі 250 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу. У цьому вам допоможуть фахівці місцевих центрів зайнятості.
Це грант, який людина бере на розвиток свого бізнесу. Зобов'язання людини заключається в працевлаштуванні двох людей на новостворення робочі місця і сплаті за них всіх податків згідно чинного законодавства.
У системі цього гранту підприємець працює 3 роки, два з яких він має забезпечувати два робочих місця. Тоді держава враховує, що всі зобов'язання по гранту виконані.
Вони приходять в службу зайнятості. Служба зайнятості їм допомагає створити свій бізнес-план. У нас є центр професійно-технічної освіти в Одесі, де є відповідні курси, там 3-5 днів, і вам допоможуть скласти бізнес-план. Людина подається через Дію, все прозоро, все автоматизовано. Перевіряється бізнес-план Ощадбанком і службою зайнятості. Коли приймається позитивне рішення, людині приходить смс на телефон, що її грантова програма виграла. І після цього вона може йти в Ощадбанк, відкривати рахунок. І протягом 6 місяців, це зобов'язання, вона має потратити ці кошти на закупку обладнання, на все те, що вона написала в своєму бізнес-плані.
«Власна справа» – це одна з грантових програм від урядового проєкту «Є робота». У Лиманському центрі зайнятості по програмі «Власна справа» відкрили свій бізнес і вже отримали гранти 11 підприємців.
І дуже швидко прийшли там буквально ці нарахування. У мене все вже було готово, вже з постачальниками було все домовлено. Буквально за місяць ми всі кошти, які були отримані, ми їх пустили по призначенню.
Тому що якраз починався сезон, кондиціонери, мене, ну, ніша, як продаж кондиціонерів і монтажна бригада у нас тоді вже формувалася. Ну, ми виходить, що був стартовий капітал для якісь замовлень, там якісь перші кондиціонери я взяв за рахунок грантових грошей. Бригаду монтажну обладнали професійним інструментом сучасним, щоб могли виконувати якісно монтажні роботи. Ну і для офісних робот там принтер, те все обладнання. Тобто якраз буквально це якщо в квітні пішло нарахування, то вже в травні ми вже почали працювати.
У Дениса Дзюбука це перша власна справа. Щоб її розпочати, він пройшов навчання у центрі зайнятості.
Власної справи до цього не мав. Було боязнь. Якось воно здавалося мені таким чимось складним, чимось таким, що там дуже багато потрібно чого знати. А насправді, ну, за 2 тижні, ну, багато чого відкрилось, і, ну, просто я зацікавився. От так воно і пішло само собою.
Важливим є те, що з підбором робітників Денису Дзюбуку теж допомогли у центрі зайнятості. Це сприяло компенсації частки податків за новостворені робочі місця. Отримати грант на власну справу можуть громадяни віком від 18 до 65 років, які не користувалися підтримкою програми «Є робота» раніше.